Ай, больно. Ой.
Давай, давай. О, все. Я тобі перемотав, має все бути добре.
Так. Ти чому так, я не пам'ятаю, що це було. Але таке, наче мені хтось прострелив живіт. Я взагалі щось не пам'ятаю. Ах,
Ну, в тебе нога прострелена.
Ну, нога.
І через адреналін ти пам'ять потеряв і вирубився.
А, понятно.
Да, це так і було. Це вирубив тебе цей.
Адреналін.
Оцей. Оцей чел пострелив тобі ногу, тому що подумав, що ти зомбі.
Ага, або зараз я його пристрелю. Пашкати. Дивись. Все. Діло закінчене. Агент 777. Все. Це ти в мене стріляв. Ти в мене стріляв. Чи цей чувак? Це ти в мене стріляв? Ти в мене?
Ні, не те, не ти, не я.
А. Ну ладно, вже пішли, давай я спущуся. Опа. Пішли вже, то нам. Зараз це таке.
Ой, а в тебе є гроші, купи там вугілля може.
У мене є така штука, чи а ні, я десь загубив.
Продай ще цих вампірів і купиш цей.
Що?
І купиш якраз це. Продай вампірів і купиш як його там.
Мене порвало.
Якраз вугілля нам, вугілля, вугілля.
Окей. Так, все. Так. Я так понимаю, це ніч зомбі. Да. Так. Так, я пам'ятаю. Я не знаю, як це все було. Чого я це все не пам'ятаю? Я 120. Я щось реально нічого не пам'ятаю. І це дуже, дуже дивовато, кривовато. Ой, так, я тут. Так, ладно. Так, давай. Рафет, ти можеш не співати, пожалуйста?
Так, зараз я йду купляти вугілля. Йду купляти вугілля. Так. Так. Треба подивитися цю локацію. Так. Опа, боже мій, не лякай мене. Да, я погана людина. А, в мене ноль патронів. Стоп. Це ж те місце, де я прокинувся? А що?
Що?
Що це було?
Проснувся?
Що це тільки що було? О, ефект.
Нічого.
А, це ж те місце, ми вже тут були. А, я пам'ятаю, в мене були вроді як провали в пам'яті, чи що? Да, точно. І все. Це ж знайоме місце, ми ж тут реально 2 дня були.
Давай поїдемо. Давай просто поїдемо, знайдемо нарешті це лікарство і звалимо звідси, бо мені це місце не дуже подобається. Ну що, давай, сідай.
Давай я сім, як пасажир. О, конечно, все.
Поїхали.
Стоп! Хто це мене там пристрелив? Я не пан... Ой, блін. Це єдине, чого я, ну, не сумніваюся чутка. Чи то реально був той чувак, якого ми вже добили, чи то був Рефет. О, зомбі.
Тихо.
На жаль, я тобі нічим не зможу допомогти, бо в мене ноль патронів. Хтось мене вкрав всі патрони. Забрав собі. Так.
Почекай. Це
Так, стоп. Рефет, Рефет. Це ж ти в мене стрельнув.
Не підходь на мене ближче, ніж на метр. В тебе ж немає патронів. Ти ж не зможеш в мене вистрілити. Так же?
Ну. Тоді давай я попробую.
Ні?
Тоді давай я попробую увернутися. Хоп.
Я думаю, що не треба зараз на цю битву тратити свої патрони.
В мене й нема патронів, в тебе є. Ну все, тепер я.
Яка красива ніч. Давай поб'ємося. Все видно якраз.
Тепер я тебе не таким считаю. Бо ти мене пристрелив, а потім взяв і мене.
О!
Ой! А! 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 Будь ласка, не треба! А!
Це що таке?
Рахуй, що я тобі спасаю зараз життя, бо я собою жертвую заради твого нещасного тіла.
Ладно. Що зразу нещасне?
Ти навіть не розумієш.
Це що за... Це що у нас такі? Я виконав. Це якісь... Це хто взагалі такі? Фу.
Тіло.
Це хто з цих веревулки? Ми їх...
Ух.
А! А! Веревулк! Не треба! Фу. Ми так бігали.
Так, добіжали ми нарешті до якогось поселення.
Хорошо? Хорошо, що ти загасив. Ти загасив. Хорошо, що ти загасив того віревулка, і ми втекли звідти. Ми аж від ночі сюди йшли. Фух, наш поїзд чутка там поламався. Так, що тут за могили? Тут є. Так, тут що? А, я ж пам'ятаю, ми з тобою разом йшли на похорон Ніколи Тесли. Тут Нікола Тесла прям під цим. Ех, ну ладно. Все, пішли. Пішли далі, тут є. Тут ми замітили тут щось. І от.
Якась драбина. Цікаво.
Давай підіймемося, тут криша. Тут колокол, це ж церква. Колокол.
О, можемо його свиснути і запрацювати на цьому десь грошей так 200, ні, більше, це більше коштує.
А ти знав приказку? Не можна, але. Так.
300, ні, 400, 400, да-да-да. Ні, 500, 500, думаю, зможемо свиснути. Буде коштує. Давай, перерізай вірьовку і свиснемо його. А, чорт, крепка штука.
Чорт, в мене ножика нема. В мене ножика нема. Тун-тун-тун. Так.
Ай!
Ой, акуратно! Диви, щоб все нормально. Яка. Ай! Ау, ноги, боже мій. Ладно, давай зайдемо в церкву, от сюди зайдемо. Що тут є якась церква?
О!
Ну, в принципі, звичайна церква на перший вигляд. Але.
Але насправді це звичайна церква.
Да. Так і є. Ех, так, що ще тут є? Так, давай подивимося, що там нічого нема. Ну, о, можна купити уголь.
О, броня!
Опана, броня.
7 облігацій, 10 облігацій, 2.
Ось це, конечно, броня. Ось це, конечно, якесь все.
Як його? Торговий центр якийсь, наче. Так, клас. Який клас?
О, отут можна купити облігації за скільки? А, за цю валюту, колись така була валюта, але її забрали. Ось можна, типа, давати цьому і в обмін давати, і він дає в обмін це облігації.
Але облігації це, ну, це коли це вона
Ну да, ось то топка, це не більше, це цілих 50 облігацій, у мене тільки 35 облігацій.
Так, ось якийсь торговий центр, ну, якийсь ринок, а тут shop клас, Тейлор. Тут, ого, тут можна вибрати.
Так, офігеть.
Ого, тут можна вибрати свій костюм, такий міні-костюм. Або, як сказати, типа, доповнення, щоб ми виграли. Так. Тут якийсь подарунок є.
О, я можу купити якийсь клас.
Ого, що це таке клас?
Як ти думаєш, купляти?
Як хочеш. Я даже ти не знаєш, що таке. Ну, цей магазин, бо ми тут ніколи ще не були. Це ми вам прийшли десь з тої сторони, ми так довго йшли.
О, ага, то тут корисні речі дають.
О, це ще якийсь. Давай записку.
Якийсь привид, тут є якийсь клас приводу, коштує цілих 100 облігацій.
Давай, почекай. Давай прочитаю записку. Розграблення по всій країні. Десятки міст в Сан-Антоніо сказали о кражі. Вони говорять, що кражі були недавними новинами о тому, що новий вірус визиває насильственні і непонятні психічні ефекти. Якщо у вас або когось, кого ви знаєте, проявляються симптоми, вам рекомендується коротше, я не поняв. Цікаво.
Так, давай я ще інше переведу.
Давай ось це.
Пройшло 4 дня з тих пір, як появилася, як почалася зомбі-чума, розійшлася по всій країні.
Чума зомбі.
Через транспортних населення послідовний вирус президента Маккін.
Лі.
Ладно, цікаво, цікаво дуже.
Давай далі я. МакКінлі приказав восстановити військове положення, щоб допомогти це. Підіть в місну станцію вербовки. Цікаво, цікаво, цікаво. О,
Йди назад, я тут бачу ще якийсь будинок.
Так, мені здається.
О, кстати, ти заходив у цей Gunsmith?
Це. Ні, але зараз мені вже здається, що нам треба йти назад. Ми подивилися, знайшли для себе корисне, але ми ж маємо знайти антивірус, так що давай, пішли, давай, я тебе там ти мене.
Тут є револьєр, тут револьєр є.
Коротше, давай, ти все мене доженеш там, а я вже пішов.
Ні-ні-ні, йди сюди, тут поїзди є. Можна купити поїзд, йди назад, куди ти вже попер.
Почекай. Ну ми ж маємо вже.
Куди ти вже попер, назад йди, назад йди.
Ну ми ж вже.
Тут якась цікавинка, може, щось можемо придбати.
Та почекай. Ми вже маємо все, закінчувати серію і йти назад. Так, тут я знайшов якийсь магазин. Це поїзда. Президент.
Да-да-да, то я тобі казав, я й сказав тобі, що поїзда продаються.
Давай так. О, це ж поїзд такий на. Походу, нам вибирають рандомний поїзд. Вони самі купляли той поїзд і нам дали оцей пасажирський, так бронірований мені подобається.
О, це мій же поїзд, я ж не пам'ятаю, що я його купляв за 250 облігацій.
Да.
Я ледве їх накопив.
А. Ну да, ми купили і потім ми їх.
Старався, старався, працював, добував всякі ресурси, да.
Да, о. Хто не знав, облігації це у нашій країні така валюта.
І я їх купив.
Ну, іменно в цьому містечку, бо так то там долари в Америці, але тут це називається облігації. Це типу як гроші, так. Поїзд Джейта. Ого, такого не знаю, так, ладно. Тут є цікаві поїзда.
О, нічого собі, бронирований поїзд.
Що тут ще є?
Ну, якась фігня, він, напевно, якийсь медленний.
Що тут ще є? Тут можна купити за R долари. Це, походу, R долари, ще одна якась валюта, або це, ну, типу, так. То ми вже, так, ми вже все подивилися, так що пішли.
О, я знаю, на кого я буду надалі купити. Це найдорогіше, це такий поїзд, який нам якраз і треба. Називається він "Крупний рогатий скот".
Так, ідемо. Ми все.
Да, Патіко, куди ти постійно спішиш?
Рішили.
Чого ти так хвилюєшся? Та наплювати, все одно тут залишив, можна переночувати. Нащо нам кудись спішити?
А ну, на поїзд нам ж сказали, що нам треба знайти антивірус, а ми тут блукаємо, а все обдивилися, обдивились. І мені здається, нам сама пора вже і йти. Так що давайте, всім пока-пока.
Та пішли отам можна поїхати на поїзді, там можна орендувати за 35 облігацій поїзд і поїхати. Пішли.
У мене нема 30 облігацій. Але
В мене є, орендую, орендую. Тільки з тебе тоді бляшанка зміїного масла.
ладно, давайте все. Ідемо. Давайте, ідемо до нового поїзда і всім пока-пока в наступному випуску.
Тільки з тебе потім бляшанка зміїного масла.
Ми вже Да-да-да-да. Давайте, всім пока-пока. Наступна серія продовжиться. Виживання.
Пока-пока. Пока.